В Чернівецькій школі номер 2 їдальню нещодавно відремонтували. Зараз протягом дня тут харчується більше півтисячі дітей. Працівники харчоблоку з самого ранку все витирають, чистять та слідкують за температурним режимом миття посуду. Адже знають, діти повинні харчуватися в абсолютній чистоті.
Для того, щоб мити поли, у нас є свій засіб, для посуди свої засоби, для столів у нас свої засоби. Тобто для ложок ми їх в духовку, шпаримо кипятком, а потім в духовку.
Останнім часом працівники СЕС перевіряють харчоблоки частіше. Лише протягом цього місяця фахівці провели 113 обстежень навчальних закладів і притягнули до відповідальності 25 осіб.
Так же само каструлі, вони вигорають, ми їх перемиваємо. І за цього стирається, і по цьому у нас був штраф. Для того, що кожна посуда має бути промаркірована. Кожні для сирих овочів, для варених, для м'яса, для риби, все має готуватись так, в отдельній посуді.
Загалом в їдальнях області найчастіше несвоєчасно проводиться розмороження та миття побутового холодильника. Не за призначенням використовується комора для овочів, порушуються правила миття посуду, не зберігаються добові проби на харчоблоці. Через такі порушення в області тимчасово закрили три їдальні. Одну в Герцаївському районі в селі Мольниця, де за лабораторними дослідженнями висів кишкової палички більше ніж на 70%.
На харчоблоці взагалі не дотримуються режимних моментів, що підтверджено лабораторними дослідженнями, за що харчоблок закритий до цього часу. Хотинський район, село Білівці, там вийшов з ладу водонагрівач, тобто немає гарячої води протічної на харчоблоці. На сьогоднішній день також роботи ще не відновлені.
У Вижницькому районі в їдальні також була відсутня гаряча вода. Не за призначенням використовувався кухонний посуд і було його в недостатній кількості. Але зараз всі недоліки усунуті і харчоблок вже почав працювати. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.